Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Я Лариса Натрус і разом з нашими колегами і компанією Medvoice пропоную вам приєднатися двадцять шостого і двадцять сьомого квітня до семінару, який присвячений лабораторній діагностиці лейкозів. Звісно, таку потужну тему і великий обсяг матеріалу ми не зможемо розглянути за два дні, тим більше в форматі лекцій онлайн. Але я сподіваюся, що ви отримаєте такі, знаєте, акценти і базову інформацію щодо сучасних уявлень про патогенез онкогематологічних захворювань, саме на якому і базується підхід до лабораторної діагностики. Я вам надам екскурс з історії цього питання, от про цей діагноз шляхом в двісті років. І колеги дадуть також свої погляди щодо прояв онкогематологічних захворювань, як основні синдромні прояви, так і до особливостей сучасної генетичної діагностики онкогематологічних захворювань. Тому раджу вам приєднатися двадцять шостого і двадцять сьомого квітня до платформи Medvoice, і я дуже сподіваюся, що ви отримаєте задоволення і ця інформація вам буде корисна в вашій практичній діяльності.